Оплесками та обіймами зустрічають 27-річного захисника Анатолія Дворського. 2 жовтня чоловік повернувся з полону.
Потрібно допомагати нашим військовослужбовцям, які зараз знаходяться на передку, які здійснюють бойові дії, які там гинуть, які там ранені зараз. Потрібно молитись за них, давати їм силу. А сила – це є ми. Скажу вам одне: слава Україні!
Біля алеї пам'яті Анатолій Дворський віддав шану загиблим бійцям. А так чоловіка зустрічали у його рідному селі Горигляди. Тут зібралися його сусіди, друзі та родичі.
Саме найбільший час я так йшов цей останній рік, коли вже було в квітню 3 роки, що він попав в полон, і ми постійно викладали різні відео, вже дивилися кожен, коли хлопці йшли з полону, дивилися, чи його немає постійно. І так розчаровувались, коли там в списку його не було, шукали по різних телеграм-каналах. Оцей саме останній рік був саме найважчий, мені здається. Я була на парі, і я дивлюсь дуже багато повідомлень там. Заходжу якраз від своїх сестер повідомлення і пишуть: "Толя вийшов з полону". Це були дуже прекрасні емоції. Я почала плакати просто від щастя.
Дружина Анатолія Ольга Дворська розповідає, коли дізналася, що чоловіка звільнили з полону, поїхала до нього. Була з ним під час реабілітації після полону.
Емоції, радість і гордость, що я маю такого чоловіка. Спочатку нам сказали, що він загинув. Мені позвонили з військової частини, сказали, що, можливо, він загинув. Ну, я не повірила, тому що поки знаю його, поки тіло не побачу, ні, він не може оставити мене одну, він не може загинути. Все-таки добилися общими зусиллями, що доказали, що він в полоні. Мені листи від нього приходили, а йому листи від мене не приходили.
Анатолій Дворський – боєць 36-ї бригади морської піхоти. У 2018 році чоловік підписав контракт із Миколаївською бригадою. Згодом був у Маріуполі, де тримав оборону на заводі Ілліча, після чого навесні 2022 року потрапив у полон.
У нас було два невдалих прорива. Ми проривалися колонами, і вийшло так, що ми зрозуміли, що колонами ми не прорвемося, і потрібно було прориватися своїм ходом, своїми ногами через поля. І нас 20 чоловік пішло через поля. Ми пройшли дуже багато, ну, кілометрів десь 18 ми пройшли. Ми пройшли пару позицій, де знаходились русські, і все-таки ж нас на одному На одній позиції нас побачили, і вже не було варіантів з ними вести бій, того що їх було дуже багато, вони були в укритті, а ми були на відкритій місцевості, і прийшлось здаватись в полон, щоб зберегти собі життя. Коли ми приїхали на кордон, емоцій особо не було там сильно великих, то що ми переживали, ми дуже багато чули, коли не міняли людей, їх повертали назад. Тобто, і виходить, емоції вже почалися тоді, коли ми перегрузилися в свої автобуси, коли ми рушили і побачили з лівої сторони надпис «Україна», і тоді ми зраділи, заспівали всі разом гімн України. І тоді це були дуже-дуже великі емоції. Це теж словами не передати.
Наталія Бончук, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.